Що якщо ми зараз створимо трансформацію, процес трансформації Російської імперії, і нарешті вона стане. Тут же важливо, що ідея, що Російська імперія має перетворитися на конфедерацію вільних народів. А далі вже може бути, тобто всі нації, які знаходяться в ці, під ярмом Російської імперії, вони мають тисячоліттями, сотнями років, вони мають стати рівними з русскими. Оце головне для того, щоб чи є хтось в русській, в російській, руській опозиції, хто може це сформулювати, я сумніваюся, тому що у мене було кілька таких цікавих моментів на конференціях, де брали участь представники російської опозиції. Коли я ці ідеї говорив про те, що вам треба шукати місце чи думати про те, про концепцію руської національної держ-, государ-, руського національного государства. Тому що ви до цього всього не маєте відношення. Там живуть свої нації, які там тисячоліттями жили на цих всіх просторах. Руська, руський, руський народ, і якщо його можна сформулювати, це ж проблема, ще хто це такі русські в Руській імперії. От він має вибрати собі якесь там, я не знаю, місце і створити свою державу, всі інші створюють свої держави. І потім це все мало би перетворитись на конфедерацію. Це було би ідеально для всіх, тому що це могло би розтягнутися там на п'ятдесят років, оце перетворення, чи на тридцять, там, щоб покоління пройшло. З ядерною би зброєю розібралися і, в принципі, з тими державами, які хочуть жити, хто хоче жити авторитарно, хто хоче демократично, хто християнські держави, мусульманські і так далі. Але цей процес може бути розпочатий з Курської операції українських збройних сил. Чому зараз таких ідей немає, я не знаю, чесно кажучи. Тому що зараз,
Михайло, Путін у Баку, вибачте, так заявив про те, що Росія зіткнулася із кризою на українському напрямку, він визнав це. Скажіть, будь ласка, ну, власне, і чому він полетів? Ну, тобто в Баку, дивіться, він робить вигляд, що нічого не відбувається. Ну, тобто це від того, що він дійсно не знає, що робити, в принципі, із Курської області, тому що, що ми бачимо пропагандисти, вони заявляють по Курській області так, з цими коварними бомбардуваннями закидати. Крім того, там вони говорять про те, що, можливо, і можна буде і пожертвувати Курськом. Тобто, з вашої точки зору, чи можна вже наразі говорити про те, що Курська операція, вона змінила так хід цієї війни, чи поки ще зарано говорити і робити такі висновки? І в контексті ситуації на Покровському напрямку, тобто, ну, тобто ще не до кінця зрозуміло, що, ну, якби стоїть питання так про, про, про втрату Покровську. Тобто, чи можна також зробити висновок, що ми з цим зіткнемося, чи поки що ще ні?
ну, відразу про Покровськ, Рано його віддають, тобто в, в інтернетах. Насправді там ще росіяни тільки підходять до наших оборонних ліній в, в цьому районі. Тобто я би, я не думаю, що це вже такої, така най, найближча перспектива. Все, звісно, залежить від... Це ж фізика, так, фізика і е, професіоналізм. Тобто, по-перше, скільки Росія дійсно зможе сконцентрувати на, протягом там наступних двох місяців на цьому напрямку сил на фоні Курської операції. Це, це важливо. А можливо, на фоні інших операцій. Це дуже важливо. І друге, наскільки професійно наші війська будуть виконувати свої завдання. Я думаю, що вони будуть виконувати завдання професійно. Візьмемо це за основу. І тоді я не думаю, що через два місяці Покровськ вже буде там під, під контролем Росії. Хоча у нас тут, я так вже питають, а там завтра, чи там на, на цьому тижні вже, чи там через п'ятнадцять днів. Насправді ні, еваку, евакуя, тобто евакуація цивільного населення має відбутися, тому що там вже дійсно десять-п'ятнадцять кілометрів. десять-п'ятнадцять кілометрів – це вже е, радіус дії ствольної артилерії. Звісно, треба евакуйовуватись, тому що можуть бути масовані удари е, артилерією, і від цього вже не, не врятуєшся. Тобто треба дійсно евакуйовуватися. Але стосовно втрати військ з військової точки зору, я маю на увазі втрата цього міста як комфортного міста для життя, ну, звісно, це зрозуміло, це вже фронт наблизився. Але з точки зору військової втрати цього міста, це зарано ще говорити. Те, що Путін в Азербайджані, от це ж і є оцей показовий, показова демонстрація того, що там нічого не відбувається. Що Росія контролює ситуацію, криза якась там, я не знаю, якісь там незрозумілі терористи бігають, нацисти, Д Р Г. Нічого не відбувається. Наше доблесне там Ф С Б зараз, Росгвардія всі з цим розберуться, тому що ми навіть, каже Путін, ми навіть не військову операцію проводимо, а контртерористичну операцію, яка взагалі там мінімальними силами там просто лівою, зараз ми все це розгрібемо і ніяких проблем. І оцей візит до Азербайджану, я думаю, це дем-, саме демонстративний такий хід, що насправді нічого не відбувається. Це демонстрація така на рівні символізму тим же представникам глобального півдня, Китаю і так далі. Що насправді нічого немає там такого страшного. Все це більше накручує западна пропаганда, от це все американці, оце. Насправді там нічого такого немає. І е, немає ж коментарів, дивіться, де Білоусов, де міністр оборони, немає взагалі в інформаційному просторі. Де Пєсков, який має щось ротом там розказувати, що він нічого не знає, але він навіть цього не каже, десь в відпустці кажуть. Е, ну, начальник Генштабу взагалі в е, прострації чи фрустрації, незрозуміло. Тобто, в принципі, все це демонструє, вони зайняли позицію, по-перше, страуса такого демонстративного, а по-друге, е, демонструють, що там нічого не відбувається. Але я так розумію, що генерали пообіцяли Путіну, що зараз це все, поки ви там з Азербайджану повернетесь, вже курської, курської проблеми не буде. Вони брешуть йому. До речі, непогана стаття була в одній з західних газет про те, що Путін, і психологи за цим спостерігають вже давно, Путін в кризових ситуаціях просто завмирає і відмовляється ухвалювати будь-які рішення. Тобто у нього такий стиль. Хтось діє в кризових ситуаціях швидко, навпаки, в нього загострюються всі відчуття, почуття, дії його розуму. У Путіна навпаки, він стає в'ялим, він відмовляється будь-що робити, він слухає доповіді своїх там генералів, і цим, і цим всі користуються. Йому лапшають, йому розказують такі казочки, він киває головою і нічого не, не, не говорить. Він тільки один раз е, взбурився, коли губернатор Курської області навіщось почав правду йому говорити. Коли йому кажуть правду, він взагалі стає в ступор. Як втратили там, я не пам'ятаю, тоді було там двадцять сім населених пунктів, щось таке. Як так? Мені ж генерали кажуть, що все нормально. От коли йому кажуть генерали, все нормально, не хвилюйтесь, ви їдьте в Азербайджан, їжте люля-кебаб, там все нормально, нічого, тут все розберемося. Насправді, нічого вони не розберуться, але вони зайняли таку стратегію. Пам'ятаєте, ми говорили минулого тижня про стратегічну дилему. Або зупиняти наступ на Донбасі і е, нейтралізувати загрозу на Курську, це треба там дві-три, а зараз уже, я скажу, вже дві-три дивізії не вистачить, вже треба більше. Я би вже казав про п'ятдесят тисяч особового складу треба, причому в складі дивізії направляти на Курську область, щоб там е, нейтралізувати наступ українських військ. Бо от, е, те, що зараз роблять наші, е, наше командування з річками, використовуючи географічні особливості місцевості, ну це просто це вищий пілотаж е, військової науки, військ, саме оперативного мистецтва. Тобто не просто кудись побігли, а просто все розраховано не те, що там по часу і рубежам, а саме от якраз використання місцевості – це вищий пілотаж і свідоцтво професіоналізму. Тобто українські війська діють абсолютно прораховано, чітко, а російські війська е, просто кидають туди строковиків, чеченців, продовжують кидати е, просто непідготовлені війська. Єдина проблема – це, звісно, авіація російська, дрони. Е, це те, що дошкуляє вже зараз наступаючим військам. Але, знову ж таки, тобто системності роботи ще немає у росіян. Системності немає, це дозволяє Україні рухатись вперед. Що по Покровську, що взагалі, що нам робити, якщо росіяни взагалі скажуть, ну, в смислі Путін скаже, а мені взагалі, я, я не знаю, що там з тою Курською областю, мені головне Донбас, не звертайте уваги на той Курськ. Отут цікава ситуація. Тобто, адже якщо подивитись на карту, річка Сейм іде е, безпосередньо до Курчатова і до Курська. От якщо подивитися, то е, з цього Глушковського району е, піднімається потім на північ, е, повз Коренєва, там, де зараз українські війська діють, і рухається до Рильська, потім Львова, і прямо на Курчатов, паралельно до цієї федеральної траси, до Курська. Ну, якщо він, якщо Путін не буде звертати на це увагу і просто буде туди кидати якісь е, збірні солянки непідготовлених військових, то українські війська можуть спокійно по зайняти оборону просто по Сейму, перервавши там дуже важливі комунікації, і піді... просто можна підійти до атомної станції. Мож, можна, тобто, якщо ці простори всі будуть під контролем,
І що тоді, Михайло, ми підходимо так до атомної станції, що тоді?
ну, я не думаю, що нам потрібна ця атомна станція, насправді. Тобто, нам треба дійсно санітарна зона, нам треба закріпитися на цій території, щоб використовувати її в переговорах, і нам, звісно, треба перетягувати російські резерви з Донбасу і з півдня. Це очевидно, це оперативні завдання. Не, тобто стратегічні – це переговори плюс території, зміцнення. Я би ще сюди додав все-таки створення руської, демократичного, руського демократичного государства. Ну, я, я не думаю. Якщо ми надовго там збираємося тримати цю територію, чому б там не дати можливість розвинутися російським демократичним силам? Не десь в Брюсселі, Вільнюсі, Варшаві, а трошки поближче до родини. Да? Тобто родину на, на дистанції там можна любити. Нехай оці, пам'ятаєте, опозиціонери, яких зараз обміняли, вони ж казали, ми не хочемо виїжджати, ми не хотіли виїжджати з Росії. Так, будь ласка, Курська, Курська область – це Росія, Росія. Приїжджайте, працюйте. Тобто це теж може бути стратегічне завдання. А от е, оперативне завдання все-таки перетягнути резерви. І що може відбутися? Тобто ми займаємо все більше територій. Ми можемо потім взяти ще трошки там Брянської області чи не трошки. Білгород там взагалі цікаво, бо комунікації, які формують і забезпечують угруповання, яке атакує Харків, Вовчанськ, воно ж висить на цій дорозі на Білгород. В тому числі з Курська можна цю дорогу перерізати, якщо Росія не буде. Тобто я просто зараз не фантазую, я просто кажу, якщо Росія не буде відповідним чином реагувати на цю ситуацію, а буде казати, що там нічого немає, то Україні можна продовжувати е, вибудовувати там свою територію, свою військову територію плюс політичну територію для російської опозиції. А для нас, звісно, отут цікаво, що буде далі на Донбасі. Тобто я думаю, що українське командування свідомо втягує зараз в пастку російську групу військ, величезну групу військ на Донбасі. Тому що якщо подивитися на українські оборонні рубежі, які там існують, то вони дуже цікаво зроблені, я не буду говорити як, але в мене таке враження, я просто припускаю, що російське угруповання зараз втягують в таку пастку, що коли раптом щось відбудеться не в Курській області, а десь ще в більш цікавій е, е, ерії, е, в цікавому напрямку.
Може звідти швидко витягти свої щупальці. Тобто, якщо вони звідти почнуть витягуватися, то в результаті вони втратять дуже багато часу і, звісно, вони втратять знову багато людей, тому що вийти звідти швидко не, не, не вдасться, бо там складна конфігурація цих виступів, які вони формуються. Навіть Покровський напрямок, це ж таки зараз іде теж щупальця така вилазить, яка теж може бути обрізана або а, туди можуть вдарити фланги чомусь раптово і так далі. Тобто зараз дуже цікава ситуація, вона дуже напружена, вона дуже трагічна, тому що на, на Донбасі там реально росіяни ну, поводять себе реально як зомбі, я не знаю, там зомбі-апокаліпсис, вкидають такі сили, що ну, я не знаю, чи можна виправдати такі втрати. Колись, можливо, ця шайка буде відповідати за те, що вони роблять з цими росіянами, цими холопами, але ну, це просто неадекватно все, поза межами якоїсь моралі і так далі.